Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Mercedes G L B дві тисячі двадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом два літри на автоматичній коробці передач та на повному приводі, ось в такому чудовому білому кольорі. На автомобілі встановлені оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу з гарною гумою. Візуально та по Л К П взагалі без нарікань, автомобіль весь у рідній фарбі. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. Обслуговування вона проходила виключно у офіційного дилера. Ось так воно все виглядає. Перейдемо до салону. Всередині на вас очікує ось такий комбінований шкіряний салон, дуже класному кольорі. Ось так воно все виглядає. На автомобілі усього вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. По салону взагалі без нарікань, немає ніяких подряпин, пластик в дуже класному стані. Ось так виглядає руль. Пам'ять сидінь у нас іде електропакет повністю по переднім сидінням, також підігріви, мультикермо з круїзом, є підрульові лепестки, ось такі дуже, дуже класно виглядає, е, широкі екрани. Ось так воно все. Е, роздільний клімат-контроль, камери триста шістдесят. Також є вибір режиму руху. Ось так виглядає задній ряд. Салон взагалі без нарікань, дуже класному стані. До речі, дуже їй личать ось ці килимки, вони повністю по всьому салону. І в багажнику також присутній електропривід ляди. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!